Українське кіно, яке виходить в прокат за останні роки, насичено тим, чого люди не бачили та не чули раніше. Якщо до повномасштабної війни люди не дуже й хотіли бачити щось окрім комедій, то тепер глибокі драми та репрезентація окремих шарів населення стали нормою. Це цікаво людям, і вони хочуть досліджувати таємне життя своїх співгромадян. Але вухо ріжуть дві речі – матюки та суржик. Більшості глядачів ці речі не здаються поганими, а хтось прям дуже радикально відноситься до подібного і каже, що суржик, як і лайка звичними нам словами на Х, П та Б, це частина російської культури, тому мають бути викресленими з нашої мови. Але вони помиляються. І саме про це ми сьогодні й поговоримо. Цей випуск буде не стільки про кіно, як про наше життя. Я хочу поставити крапку в цих питаннях раз і назавжди, аби потім кожен з моїх глядачів правильно розумів мої слова у майбутніх відео. Мене звати Тоня. Давайте розбиратися. Перше, з чого потрібно почати, це суржик, бо за нього багато чого чіпляється. Для початку зрозуміємо, що таке суржик. Взагалі це слово означає суміш різних злаків в одній тарі або борошно з такої суміші. А в Україні під таким терміном звикли розуміти змішання української та російської мов, коли людина розмовляє двома мовами одночасно, підлаштовуючи слова під певний регіон, через що виходить кумедний діалект. У світі кіно це часто проявляється у демонстрації жителів села або маргінальних осіб, які не настільки освічені, аби спілкуватися чистою українською. І така репрезентація, хоч і має логічне коріння, часто працює проти українців. Адже суржиком балакають не тільки жителі сіл та якісь гопники. Але кіно, як і інші культурні явища, створюють свій вплив, через що декому здається, що це працює лише так. Але якщо трішечки погуглити та копнути історії, то стає зрозуміло от що. Суржик – це поширене в світі явище, і стосується воно не лише України та Росії. Змішання білоруської мови з російською має назву трасянка, канадсько-французька мова з домішками англійської – жуаль, англійська з фрагментами мов африканських країн має назву патва. У Нігерії є піджин – це спрощена англійська, змішана із мовами йогуба та ігбо. А ще є англійська плюс іспанська, спенгліш, це мова Латинської Америки, яку ми часто бачимо в кіно, та денгліш, відповідно англійська плюс німецька. Ну і куди ж без балаку, польська з фрагментами української та балачки, українського діалекту на Кубанщині та Ставропольщині.
Всі ці випадки існування поєднання двох мов в культурі називаються спільно діглосією. І, як бачите, не тільки російська мова тут може грати якусь роль. Таке явище виникає у будь-яких країн, що живуть по сусідству достатню кількість років. Історично такі різновиди суржиків виникали завжди. Деякі з них ми вже ніколи не почуємо, бо представників культур не залишилося. Але коли мова заходить за шкідливий вплив суржику на українську мову, хочеться чомусь згадати жителів Західної України, в діалектах яких літературну українську можна шукати так само довго, як голку в сіні. Там є намішування і румунської, і польської, і угорської мов. А угорські школи досі існують на території України, якщо що, і це незважаючи на те, що ця країна підтримує війну Росії проти нас.
Мадяри не люди, форінти не гроші.
І от хтось чіпляється за суржик. Насправді, якщо сприймати його як приниження української мови, то це так і буде виглядати. А якщо звернутися до слів стендап-коміка Фелікса Редьки, то він вже не вважається таким поганим.
Суржик – це акт зґвалтування російської мови.
Суржик – це частина культури, адже в кожному регіоні України він різний, і за мовою можна розрізняти хто звідки. І навіть якби Російська імперія свого часу не нав'язувала українцям свою культуру, якби не було мовних репресій та всього іншого жаху, то суржик все одно існував би, як мінімум через сусідство та шлюби. Мови ширяться континентами в будь-якому разі. Більше того, коли ми потребуємо від російськомовної людини переходу на українську, перше, з чого вона почне, це саме суржик, що стане проміжним етапом для того, аби викреслювати з мови все більше русизмів та залишати лише українські слова. Тому він, на мою думку, не тільки не шкідливий, а в чомусь навіть і корисний. Коли ми бачимо суржик в кіно, ми бачимо приналежність персонажа до якоїсь культурної групи. Якщо це українець, то одразу зрозумілий регіон, з якого він походить. Якщо це спенгліш, це по-любому якийсь латинос, наркобарон спуститися берега тощо. Мова багато про що розказує. І як би ми не хотіли позбутися частинок власного культурного набуття, це або неможливо, або буде видалятися десятки років. Тож, дивлячись фільм, зрозумійте, що мова персонажа – це не проштовхування російських наративів, а його ідентифікація. Органічність – один з принципів будування кінопродукту, а без суржику ви просто не покажете певних персонажів реалістично. А от про мат це ще цікавіше. Багато хто вважає, що звичні нам лайливі слова – це фрагменти російської мови, а отже їх також треба видаляти з української. І тут є помилка. А все зав'язано знову ж таки на історії. Справа у тому, що велика кількість слів у слов'янських групах мов є, так сказати, неоригінальними. Це запозичення мов тюркських народів, які колись дуже активно жили та плодилися на наших землях. Серед українських слів, які були запозиченими у татаро-монголів – гарбуз, килим, Туман, тютюн, штани, кавун, баштан та багато, багато інших. Ви будете в шоці, але навіть слова, які асоціюються виключно з Україною та козацтвом, також є тюркізмами: шаровари, майдан, кіш, люлька, кава, курган, чоботи та інші. Власне, всі вони є запозиченими з тюркських народів, які в свою чергу запозичували у греків, албанців та іранців. Якщо всі ці слова викреслити з сучасної мови, від неї взагалі мало що залишиться. А що ж до матюків, як ви зрозуміли, це також не російські слова. Практично всі основні лайливі слова типу «хуй», «блять», «пизда», «їбати» є праіндоєвропейськими, що мають спільні корені з албанською мовою. І це пояснює, чому такі слова існують у поляків, болгар, чехів, сербів, прибалтів, білорусів, румунів, словаків та угорців. Ці народи є сусідами, а отже мовне коріння в нас спільне. На відміну від росіян, які багато в чому відрізняються від більшості слав'янських мовних груп. Тому буде цілком справедливо сказати, що матюки є більше українським мовним набуттям, аніж російським. І це я навіть не враховую те, що саме росіяни не можуть зрозуміти своїх сусідів, в той час як всі вони, Польща, Білорусь, Словаччина, Болгарія та інші, можуть хоча б приблизно розуміти одне одного, розмовляючи рідною мовою. Як ми з'ясували, нічого зрадницького в цьому немає, але є інша негативна сторона – матюки вбивають будь-яку мову. В тому плані, що вони здатні заміщувати собою величезні мовні конструкції, і коли людина вживає їх забагато, її словниковий запас просто зменшується, адже простіше одним словом та його похідними пояснити всю ситуацію, аніж підбирати якісь файли в голові. Але є й позитив. Вчені з британського університету Кіла у графстві Стаффордшир доказали, що лайка зменшує рівень болю та стресу. Це спричиняє викид негативних емоцій та підвищує рівень серотонину. Тож, якщо ви порізали пальчика, декілька гучних лайливих слів значно покращать ваш стан, але переконайтеся, що в приміщенні немає батьків. Українська літературна лайка не має в собі тих слів, які ми обговорювали. Якщо матюки більше відштовхуються від назв статевих органів та їх похідних, то українська лайка – це сталі вирази, що більше пов'язані із лайном та сракою. Тепер щодо матюків у кіно. Коли матюки та інша лайка вживається в кіно, це буває не завжди вдало. Лайка має підкреслювати емоції та додатково насичувати їх, як в реальному житті, так і в кіно. Але деякі сценаристи вставляють матюки просто тому що. Яскравий приклад «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча. Це один зі свіжих фільмів на сьогоднішній момент, тому далеко ходити не буду. Там є сцена, коли один з головних героїв лає матір.
Коли вернешся?
Блять, не задрачуй. Пиздец, що в школі нахуй.
Бутерброд возьми.
Та отъебись.
Але проблема в тому, що він не відноситься до неї таким чином, аби видати їй трьохповерховий мат. Це було зайве і не стільки розкрило сутність персонажу, скільки просто додало віковий рейтинг картині. В той же час зарубіжні картини використовують матюки дуже часто, і хоча в англійській мові вони свої, навіть слово «fuck» часто перекладають як «дідько» або «бляха», від чого втрачається сенс промови.
Come on, you little ass. Fuck with me, huh? You fucking little asshole, dickhead, cocksucker. You fucking come on. Come fuck with me. I'll get your ass, you jerk.
У моєму улюбленому серіалі «Пуститися берега» лайки дуже багато, і іноді виникають сцени, повністю на ній побудовані.
Where's my money, bitch? Where's my money? Where's my money? Bitch, huh? Bitch? Where's my money, bitch?
Коли таке є, перекласти це українською складно, адже студії дубляжу не хочуть використовувати мат через неоднозначне відношення до нього з боку українців. І це в той же самий час, як українці сміються з польської вимови лайки та навіть роблять пісні із цими словами.
O kurwa!
Ej kurwa, bober! Ej kurwa, bydle jebane!
Ja ci dam kurwa pajo jajo, ty pierdolony bambusie w dupę zajebany. Jest do kurwy nędzy weekend, zamknij tą mordę kurwa.
Я вважаю, що матюки мають існувати в кожній мові. Мистецтво кіно не розкривається наповну, якщо дивитися картини у перекладі. Тому дубляж має бути максимально наближеним до оригіналу. А як це зробити, коли в англійській матюки є, а в українській типу нема? Що не дає студіям дубляжу використовувати їх? Цензура, певний етикет до глядача, норми. Але якщо в прокаті є українські картини з персонажами, що матюкаються, то чого б не дозволити іноземцям висловлюватися так, як вони це роблять в оригіналі? Мене кожного разу смішить, коли на екрані персонаж відверто лається, а дубляж заміщує це більш лояльними для вуха словами. Це руйнує образ, сприйняття персонажів, враження від картини та загальну атмосферу фільму. Лайка є, і вона має залишатися на екрані, якщо була додана в проект за задумом творців. Ви можете скільки завгодно відноситись до лайки негативно і не використовувати її, якщо не хочете. Це ваше життя і ваше право. Але не треба відноситися погано до тих, хто її використовує. Лайка – це лише слова, частина мови. Вони є, і люди їх говорять. І це не показник. Я знаю безліч людей, які не лаються і з якими краще не мати ніяких справ. І я знаю людей, які вставляють матюки навіть з перебором, але при цьому вони мої найкращі друзі і мають цінні людські якості. Лайка – це спосіб донесення інформації, як і інші слова. Тому вони можуть існувати і в кіно так само спокійно, як в реальному житті. Саме тому і я використовую лайку. Не сказати, що я промовляю ці слова постійно, вони просто є, і я не вважаю за потрібне відмовлятися від них тільки тому, що вони комусь не подобаються.
А вже ж, приходячи в нову компанію, я не стану матюкатися, я буду прощупувати атмосферу та відношення до такої мови. І якщо товариство реагує на таке дуже гостро, я можу вести максимально світські бесіди. Але в звичайному житті, разом із близькими, я можу лаятися. І вас, мої киці, я вважаю однодумцями, тому моя лайка в відео – нормальна практика. Але я стараюся не перенасичувати монологи нею, аби ви все ж таки могли зрозуміти мої думки правильно. Я знаю, що цей випуск вийшов не стільки про кіно, скільки про реальне життя, але мені було дуже важливо донести вам інформацію. Мені важливо робити цей світ і мою країну краще, тому сподіваюся, що вам було цікаво. Прошу, не треба цькувати тих, хто спілкується російською. Прийдуть часи, коли саме життя дасть поштовх до переходу. Або не дасть. Це їх життя. Не треба цькувати за лайку, за суржик, за використання русизмів чи англіцизмів. Ми багатокультурна країна і хочемо бути європейською, тому маємо поважати чужі права. Яка б не була в нас болюча історія, не робіть її ще більш болючою для своїх співгромадян. Дивіться хороше кіно, помічайте деталі, аналізуйте події та робіть висновки не по перших враженнях, що засновані на почутих словах. Скарби ховаються не на поверхні, а в глибині. Мене звати Тоня. Дякую за увагу.